Що ж, парни, а ми продовжуємо. Продовжуємо катанину. Скажу вам чесно, якщо ви не одобрите такого плана контент, якщо ви не поставите лайк і не підпишетесь, хуй я що буду більше знімати. Бачите, вже давлення масла загорілось, вже все загорілось. А нам похуй. Ось все, протроїло, що це таке? Ну я різко газу дав просто. Подожди, брат. Може, бензина хуй мамі? Та вроді есть. Мені кажеться, знаєш, що це може бути? Оце, що вона протраює. Я їду по буграм туди-сюди, бензин туди-сюди, туди-сюди, і не хватає трошки, мені кажеться. Не доливає. Побачите, так стабільно стоїш. Похую вообще. Ну, все чітко. Тільки починаєш по таким буграм все ганять. Бензин, наверное, з баку, з краю в край гуляє і не попадає в кранік. Диви, ось все, сука, що це було? Варіанта 2. Диви, вона троїть почала. Варіанта 2. Або підерський бензин воговський. З водою. Скоріш всього, я склоняюся до цього варіанта, що скоріш всього він. Диви, спокійно їду нормально. Та той бензин воговський, їбать, я взяв, щоб ви понімали, він жовтий. Просто. Знаєте, живчик, а це ще жовтіє. Короче, ужас. Диви, я піздюлю дать не можу. Не можу пізди дать, бо вона троїть щось. Диви, диви. А ну жди, братик, може, краник треба поколупати, бо буває така хуйня, мусоринка попадає і теж починає вийобуватися. Давайте перекрутимо його в цю сторону, типа. Ну. Така хуйня, я думав, що може бути, знаєте коли? Коли заслонка піднята. Но нет, всі опущені. Диви. Тр-тр-тр-тр-тр. Це що за хуйня, малишка? Протроїло, що це таке? Давай в чувство приходь.
Або залив бензина мало. Щось в мене сцеплення вообще, дивіться. Будто просівше якесь. Я розумію, що з цими покатушками трошки підпалюю зчеплення, тому що кожен раз клацаю його. Ну, диски СССР. Я щось більше дискам СССРовським довіряю, ніж нашим новим, новодельним, китайським і так далі. В принципі, щеплення це єдине, з чим я не сталкувався, так грубо говоря. Зараз поїду. А, це перчатки воняють бензином, я думав, вже десь витікає. Що, проїдемо по цій калюжі, парні? А я їбав, я що, дурак? Та ні, щось тут не ясно. Щось тут не ясно. Може тормознуться, снять карби? Кришки поплавочні. Диви. В смысле нахуй? Вона на 1,5-2 робить. 1,5-2, 1,5-2. Хорошо, даже если изливать воду с карбів, то я сделаю это в красивом месте. Ну, їй не нравится. О! Не нравится, як вона працює. Вона то ли хоче, то ли не хоче, хуй пойми. Ого! Бернаут чи що? А давай, блядь, їдь. Не можу випхати. Ти прикинь? На пузо лягла, блядь. Де? Ого! Фух. Давай, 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 вона гребеться на траві просто. Хух, ебать. Тут можна і карби почистити. Ти що, гониш? О! Так. А ну жди, брат. З чого ми почнемо? Розібрати? Блядь, я даже не знаю.
З чого його почати? Можна було б наїбать природу, снять шлангу і дунуть для начала в цей. Ну дивись, фільтри з водою, ой, з бензином, все як треба. Ну, то есть, лішака нема. Угу. Що ж тобі нахуй сделать, я оце думаю. Давайте попробуем взять отверточку и для начала злить воду з карбюратора. Ну, яку воду? Я предполагаю, що тут вода, але не знаю. Та бензин вроде би. Ну, а от якого хуя воно троїть, в мене вопрос. Троїть неймовірно просто. Отако. Все, я думаю, достаточно. Один хуй вода на дні у нас постоянно. То там сильно смысла нема. Ну а з цим я не знаю, мені там неудобно буде підлізти, це разве що знімати кришку карбюратора поплавкову. Так що давайте попробуємо повийобуватися з такими, після таких процедур. А там уже буде видно. Так, ніхуя щось не хоче. Щось тр-тр-тр. І вчора такий нюанс був. Ви це бачите? Єбать, насвічники цілі. Не, мені кажется, цей котел надо разбирать. Не котел, а... Та ну нахуй. Парня, ні, це в чомусь біда. В чомусь біда. Вона троїть не просто так. Надо поїхати. Це не просто так. Єбать тут пеньок! Ого! Владик, не літай!
Диви, вона на полтора циліндра робить вроді би. У мене є предположення, що це. Є предположення, що це ручка газу їбе. Блядь, додому треба їхати. Троїть МТХ. А що троїть, ніхто не знає. Тільки-тільки все затроїло. Що інтересно на холостих, може пізда поршневой уже. Це таке, це мотоцикли приколісти, диви. На оборотах нормально робить, на холостих. Та ні, мені кажеться, що щось з глечиком, чесно. Я думаю, щось з поршневою, парні. Я щось грішу на поршневу. Сейчас побачимо. Конечно, з таким оффроудом ніхуя не случится, ви думаєте? От після таких, в принципі, це мої такі покатушки так і заключаються на цьому мотоциклі. Ви потім ще задаєте питання, що я його крутю, лагоджу, ще щось туди роблю. Так ви бачите, як я на ньому їжджу. Я йому, ну, вижимаю максимально, що з нього можна. Во всіх планах. Мені кажеться, чесно, мені кажеться, що ти заїбав, що ти не робиш так, як я хочу. Мені кажеться, все, я замітив на низьких оборотах. Я даю газ, у мене лівий циліндр нормально робить, правий вийобується. Я оце тепер починаю думати, що це може бути. Мої предположення, що цей циліндр взагалі не робить. О, робить. У мене предположення, що це тріснуло якесь кольцо. Чесно, у мене щось такі ощущення. Я їду або що тут з клапаном, впускним або випускним. Бо воно некоректно робить мотоцикл, я чую ось. Що це таке, блядь? Це не робота, це так, чисто вийду замуж, щоб пізда не гуляла. Даю газу на оборотах нормально. Пес, не дай Бог, ну ти ж маленький, неопитний. Друже, не треба воно тобі. Братик, давай. На оборотах нормально все їздить, мені нравится. Ну, вроде проблем немає, но просто так це оставлять нельзя. Та мені кажеться, там уже і зазор на колечках нормальний. Просто дивись, в чому прикол. Надо їхати і не останавливаться, знаєте чого? Поки їде, надо їхати.
Він щось таке, я чую, що без подгазовки він нормально работать не буде. Жига рішила в кадр попасти. Бачите, люди наскільки уважніше, їм поставили два знака, що тут главна дорога. Надо було ще третього там в'їбать. Хулі, чом би ні. Сейчас тут я тебе, братики, в'їбу. Ха. Давай. На мосту нельзя обгонять, не вздумайте, я наїбав. Блять, некорректно робить пиздец. У мене таке чувство, що я доїду до гаража. Но щось їй щось так тяжело чую. Блять, дай Бог, щоб все було чітко. Диви, даю газу, робить нормально. А ладно. Давай не делали. Хоче пропустить, а я не обганяю. Му. Четверта. Сейчас вийдемо, він буде по прямой, наверное, гнать. Брат, давай. Ти що то розгонишся? І тут не було сотні, та тут їбать 120, щоб ви понімали. Спідометр такий правдивий, як і я, їбать. Трошечки, мені здається, вже треба дивитися до двигунчика.
Що там у нас?